Добрий ранок, я Igor Kosovan, вітаю вас в програмі «Слово Боже до кави». На цьому тижні будемо продовжити досліджувати питання страху. Я так хочу, щоб ви могли приєднатися до нас в цьому дослідженні, тому що воно має силу в собі і потенціал змінити ваше життя. Я вірю всім серцем, що Бог бажає, щоб ми мали правильний настрій на життя, правильний настрій на цей день, на цей тиждень, і щоб в нашому серці, в наших думках, в нашій поведінці, в наших словах не було місця страху, щоб в нашому серці була віра. Ви знаєте, що людина страху завжди буде оглядуватись, завжди буде обмежена, завжди буде фактично паралізована. Тому що коли страх живе в серці, він впливає на мислення, впливає на рішення. І через це ми можемо робити неправильні кроки і навіть робити помилки. Але коли людини в серці є віра, є впевненість, слава Богові, тоді радісно жити, тоді хочеться жити. Ми бачимо відкриті двері там, де вони є, <laughs> хвала Господу. Скільки разів люди проходять мимо відкритих дверей. Просто через те, що вони налякані, нажахані, їхнє серце закомплексоване, і тоді вони не бачать благословіння. Насправді, життя краще, ніж нам здається. Бог у нашому житті більше, ніж нам здається. Слава Господу! Якщо ми відкриємо своє серце через віру, ми зможемо отримувати від Бога. Ми вияснили такі важливі речі. Ми знаємо, що страх діє по такій самій схемі, по тим же принципам, як і віра. І тому, досліджуючи віру, ми можемо побачити принципи страху. Ми знаємо, що згідно Римлян 10 розділу віра приходить від Слова Божого. Скажу вам, що страх приходить від слів диявола. Віра буде говорити: ти здоровий, ти благословений, я з тобою, я твій Бог, я з тобою в заповіті. Страх буде говорити: ти сам, ти нікому не треба, ти захворів і помреш, тебе все буде погано. Якщо ми дозволимо страху прийти в серце, ми з'єднуємо себе з дияволом. Але якщо ми дозволимо вірі прийти в серце, ми з'єднаємо себе з Богом. Мрії Бога або диявола виконуються, і це залежить від нас. Тому сьогодні я хотів би, щоб ми зробили ще один важливий такий крок. Ми знаємо, що другий принцип віри, а Біблія нас дуже ясно навчає про принципи віри. Ви можете навіть перевірити, чи у вас є віра, чи ви справді вірите Богові. Перше, віра приймає Слово Боже. Друге, віра робить Слово Боже реальним в нашому серці через роздуми. Це дуже важливий принцип. Знаєте, багато людей ігнорують цей принцип, а нам потрібно його добре знати. Роздуми над Словом Божим є дуже важливими. Саме роздуми над Словом Божим беруть Слово Боже і в нашому серці перетворюють в реальну картину, в реальне очікування. І, знаєте, фактично через якийсь час Слово Боже змінює наше серце, що те, в що ми раніше ніколи не вірили, сьогодні ми кажемо: я все вірю, да, я знаю, Бог зі мною, слава Господу. Тому що перемінене серце перемінить вас і перемінить ваші очікування, ваші мрії, слава Богу, і слава Богові.
Але тепер ми говоримо про страх. Ви знаєте, що страх зростає, страх стає сильнішим, страх робить реальним в нашому серці прості слова. Наприклад, хтось дивиться на твій бізнес і каже: о, у тебе такий бізнес, я думаю, що він загнеться. І людина собі пішла, а ти не починаєш роздумувати. Боже, він так сказав, може він щось знає. І знаєте, чим більше ви про це будете думати, чим більше ви будете про це хвилюватися, воно більше захопить ваше серце, через якийсь час це в вашому серці стане реальним. І я вам скажу, що Біблія каже, що життя витікає із серця. Те, що є в вашому серці сьогодні, завтра буде в вашому житті. Скажу вам більше, те, що було вчора в вашому серці, ви сьогодні в цьому живете. Коли ми розуміємо цей принцип, ми повинні бути насторожі. Бог мій, якщо я знаю, що моє серце, від нього залежить моє життя, я не дозволю роздумам неправильним принести в моє життя якесь прокляття. Я не дозволю дияволу навчити мене про те, що я помру. Знаєте, стільки разів ви чули такі історії. Коли кому хтось сказав: о, я дивлюсь на тебе, тебе треба перевірити, я думаю, що в тебе рак. І людина приймає то, починає над тим роздумувати, переживати. Ви знаєте, що навіть медики говорять, що якщо здоровій людині сказати, що в неї рак, то через півроку в неї буде рак. Тому що сам страх і переживання, вони починають змінювати наше тіло. Ось чому Біблія навчає. Унилий дух, він ламає тіло, приносить хвороби, а радісний дух приносить здоров'я. Знаєте, тому, наприклад, Соломон каже в приповістках своїх, що Слово Боже – це ліки для нашого тіла. Подивіться, коли ви роздумуєте над Словом Божим, ваше тіло стає здоровішим. Слава Господу! Фактично відбувається проста така річ. Любу сферу свого життя, або насправді всяку сферу свого життя і всі сфери вашого життя ви повинні покласти під Слово Боже. Тому що те, над чим ви роздумуєте, воно стає реальне в серці. Перестаньте роздумувати над страхом. О, кругом наркотики, це точно, що це прийде до моїх дітей чи до онуків. О, я так боюся. Чим більше ви про це подумаєте, чим більше ви про це переживаєте, ви з'єднуєтеся з дияволом, страх стає сильнішим. Знаєте, це працює як сніжний ком. Ви пускаєте з гори маленьку кульку, але чим далі вона котиться, вона стає більшою і більшою, і більшою, і більшою. І в одну мить вона може стати небезпечною. Це стосується страху. Страх в нашому серці, якщо ми почнемо його над ним роздумувати, і чим більше ми над ним роздумуємо, він стає сильнішим, сильнішим, сильнішим. Я знаю, що у декого з вас є фінансові труднощі. Ви маєте проблеми, можливо, з банками, з кредитами, чи у вас є поганий діагноз, чи у вас є справжні якісь труднощі в житті.
Не зосереджуйтесь на цьому. Це не змінить нічого. Від того, що ви будете кожного дня читати вашу історію хвороби, це не допоможе вам. Замість того почніть кожного дня роздумувати над Божим Словом. Бог сказав, що я здоровий. Бог сказав, що ранами Ісуса я зцілений. Я буду це сповідати, я буду над цим роздумувати, я буду годувати своє серце. І це як сніжний ком почне рости в мені, поки не стане реальним. Алілуя! А тоді, коли я від віри серця почну говорити своїми устами, я почну змінювати своє життя. Слава Богу! Коли ви розумієте цей принцип, давайте ми подивимося ще один вірш такий цікавий. Хочу вам показати, як Давид каже про це. Дивіться, він каже фактично про віру, але це так само справедливо про страх. Щасливий чоловік, що не ходить за радою до несправедливих. Але в законі Божому його насолода. І про закон його він роздумує вдень і вночі. Така людина буде, як дерево над водним потоком посаджене, що родить плід свій своєчасно, і лист його не в'яне, і все, що він чинить, щастить йому. Дивіться, тут є закон, це діє як закон. Якщо ви роздумаєте над Словом Божим, приходить віра. Давайте поставимо слово страх. Я вам скажу, це можна читати таким чином. Нещасна людина, що ходить за порадою до несправедливих, що роздумує над словами диявола вдень і вночі. Така людина буде, як дерево, яке посаджено в пустелі, лист його буде в'янути, плід він не буде приносити, і що би він не робив, він буде неуспішним. Коли ви розумієте це, я вам скажу, станьте насторожі. Не роздумуйте над своєю хворобою, роздумуйте над зціленням. Не роздумуйте над труднощами, роздумуйте над виходом. Роздумуйте над перемогою, думайте про те, ким ви являєтесь в Ісусі Христі. Роздумайте про те, що Бог з вами, я з Богом в заповіті, ангели Божі навколо мене. І Біблія каже так, я піду долиною смертної тіні, не вбоюся зла. Слава Господу, амінь. Розумієте, коли ми таким чином налаштовані, то Бог тоді може впливати на наше серце, змінювати його і вести нас до кращого. Слава Христу! Я хочу помолитися з вами. І просто зараз приєднайтесь до мене. І знаєте, наша віра в тому, що це правильно починати день з молитви, це правильно починати день Слова Божого. І тому просто зараз давайте проголосимо правильні речі, попросимо Бога правильних речей, і вони приходять. Слава Господу! Небесний Отець, я молюся разом з нашими телеглядачами. І я вірю разом з ними, що їхні доми благословені, сім'ї благословені, бізнеси благословені, діти в школах, в університетах, в учбових закладах благословені. Вони на роботі благословені, тому що ти з ними, ти охороняєш їх, ти благословляєш їх. Хвала тобі, Бог. І я молюся, Господь, нехай Дух Святий береже їхнє серце від страху. І я вірю всім серцем, що в їхньому серці буде жити Твоє Слово, і воно буде породжувати віру, яка змінить їхнє життя на краще. В ім'я Ісуса Христа я благословляю їх і бажаю їм успіху в усьому. В ім'я Ісуса. Амінь і амінь. Ми молимося за вас, ми думаємо про вас, ми віримо про вас саме краще. А зараз ми прощаємося до наступної зустрічі. До побачення.